Доброго вечора, шановні колеги. Починаємо чергове засідання бюджетної комісії. На порядку денному на слідуючу сесію буде виноситися більше як 50 питань, але ми пройдемося зараз по наших профільних питаннях. В принципі, інші по наших профільних питаннях, з того, що я розумію, є два: про підсумки виконання селищного бюджету за 9 місяців і про внесення змін до селищного бюджету на 25 рік, правильно?
Так.
Ну, перше, ні.
Ну, про звернення і про звернення Солотвинської селищної, так, це наша селищна рада щодо пропозицій до бюджетних законопроектів на 26 рік.
Це звернення.
В принципі, я пропоную відповідно до даного розміру порядку денного оці три питання розглянути, інші вже будемо на сесії, та й доповідачів так немає. Хто за? Дякую. Перше питання про звернення селищної ради. Олексій Михайлович, хочете, якщо пару слів?
Я можу сказати пару слів. Це констатуючий факт про звернення про формування бюджету на 2026 рік. Основне з головних питань наших це підтримка, то, що є звернення, де ж наша селищна рада є членом Асоціації міст України і за залишення ПДФО 64% у нашому бюджеті і досить різне, бо для Солотвинської громади, для прикладу, тих 4% це близько 5 мільйонів бюджету. То, що забирати. Так як громада є дотаційна, для нас це є досить важливо. Тут є досить багато пунктів, де передбачити субвенції, навіть по дотації по різним по ветеранах, по тому, то, що можемо ми підтримати, це звернення підтримують фактично, наскільки я знаю, по громадах усі, і я думаю, Солотвинська громада не буде залишком. Ну, у кінці то, що ми підтримуємо, бо для нас, для бюджету, це дуже серйозні надходження, так як ми є дотаційна громада.
В принципі, практично для всього місцевого самоврядування, ну, 60 і 64 це одно з там багато питань, але це важливо.
Так. Саме головне. Так.
Ну, я думаю, що тут взагалі немає про що дискутувати, так як звернення треба підтримувати, а на розгляді в Верховній Раді зараз перебуває проект про державну, там станом на зараз це 60%, ну, асоціації борються, ну, звернення буде підсилення позицій всіх асоціацій та депутатів Верховної Ради. Ну, наскільки я знаю, була зустріч з депутатами Верховної Ради від нашої області, вони, в принципі, запевняли, що вони будуть підтримувати. Це важливо для всіх.
Угу.
Хто за даний?
Також слідуюче питання це 7 про виконання бюджету за 9 місяців. Я так, в принципі, вже сам пару слів скажу про виконання бюджету за 9 місяців. Бюджет Солотвинської територіальної громади виконаний, він виконаний з урахуванням змін на більше як 102,6%, тобто перевиконання за 9 місяців становить 1 312 тисяч. Ці всі базові освітні, базові дотації, субвенції різного характеру проходять вчасно в визначених нормах, визначених розмірах. Бюджет громади, питома частка власних доходів у всіх доходах громади 25%. Це, на жаль, це я можу сказати, це дуже низький показник. Тобто, щоб ви розуміли, ми витрачаємо 75%, це є всі дотації, субвенції, тільки 25% наших грошей. Ну, заробили 25 гривень, а потратили 100 гривень, бо 75 гривень з державного. Ну, але ситуація така, але маємо, що маємо, в принципі, хоча це, я можу навіть сказати таку фішку, що це попереднього року було 22, вже 25, це багато. 3% росту, це повірте, це немало і, ну, не так просто дається. Бюджет носить соціальний характер, основна структура видаткова, практично, щоб ви розуміли, 90, от майже видаткова частина бюджету 96,5% це є заробітні плати, соціальні виплати та енергоносії. 96,5%. Зарплата, енергоносії і допомоги. Ви розумієте, тобто це у нас як такого розвитку станом на зараз немає від слова взагалі. 96% це дуже, це прям велика і от наша навіть задача її зменшувати, що хоча б до 90%, щоб, ну, це багато. Тобто це громада проїдання. Ну, світло, енергоносії.
Ну, то й зарплати теж не дуже високі, так що не зменшиш.
Ну, про що ми говоримо? В принципі, виконання, дохідна частина в додатках 1, 2, 3, так як я казав, аналізуючи дохідну частину за перші 9 місяців та плани на 12 місяців, можна так з оптимізмом дивитися, що дохідна частина селищного бюджету буде протягом року, ми напевно, що будемо її збільшувати, але вона буде виконана, виконана і перевиконана, що дозволить нам закрити якраз всі основні видатки в частині заробітних плат та енергоносіїв. Також додатком 4 до даного рішення затверджується ще розпорядження про виділення коштів резервного фонду. В принципі, коротко все. Бюджет виконаний.
9 місяців вона дуже чітко нам показує, як бюджет сформований. Дуже чітко показує і дуже чітко розуміє, як ми будемо далі діяти. Ну, є.
Я думаю, що ми теж готові.
Я, в принципі, я з того, що я вже його бачу готовий, навіть якщо якісь є питання. Хто за даний проект рішення в цілому? Дякую. І ще у нас ще одне питання про внесення змін до бюджету селищної територіальної громади. Даним проектом рішення ми для початку враховуємо дві субвенції з державного бюджету. Перша це субвенція на доплату педагогічним працівникам. Загальний розмір субвенції по Солотвинській територіальній громаді 6 мільйонів 922 тисячі гривень. Доплата педагогічним працівникам це у розмірі 2600 гривень, нарахованих на руки 2000 гривень доплата за одну ставку. Якщо ти маєш більше ставки, то пропорційно більше. Цих коштів, наскільки я знаю, цих коштів до кінця року вистачає по доплатах. 6900, відповідно, ми направляємо відділу освіти на здійснення даної доплати. Була проведена, пам'ятаєте, була проведена навіть комісія.
Так, було початок так само.
І дані кошти були враховані, і, якщо не помиляюся, кошти за вересень місяць педагогічним працівникам виплачені.
Повністю виплачено.
Також друга субвенція це з державного бюджету, це є на забезпечення безкоштовного харчування учнів початкових класів. Сума 1 831 тисяча гривень. Дані кошти знову ж таки направляються в відділ освіти для забезпечення безкоштовного харчування перших-четвертих класів. Алгоритм такий: 70% це є субвенція, 30% це з нашого селищного бюджету. То якщо цих коштів, що 1 831 тисячу вистачає державної субвенції, то коштів до наших 30% селищного бюджету потрібно буде працювати, працювати, працювати. Тобто, наскільки я з інформації з відділу освіти, деякі школи вже на жовтень місяць не мають призначень по місцевим, по тих наших 30%. Також враховуємо,
А чого немає? Тобто вони що, типу, вони були заложені в бюджеті?
ну, замало було закладено.
Мало. Розподіл.
Замало було складено. Там реально замало. Причому, що у нас в громаді Солотвинській 30%, 30 гривень вартість харчування. І навіть тих, то 30, 70% це 21 гривню, з тих 30 21 гривню фінансує державний бюджет, а наших лишається 9 гривень. Навіть під 9 гривень і то все рівно не вистачає.
А ти кажеш, що то, що там рахували 50 гривень, що А це рахували скільки держава.
А 50 гривень це держава рахує. Якщо рахунку у нас Солотвинській громаді буде величезний залишок, який буде в кінці року повертатися до державного бюджету, що не використано.
А його змінити не можна було, це що, ну, 30 гривень.
Що?
Це.
Можна було, ти їх збільшуєш до 40 гривень, тобто до державного бюджету 28 гривень, а селищного бюджету 2.
Тобто в будь-якому випадку це має бути 70%.
Так, не менше, 100%. Розумієте? Ну, але це перші четверті класи, щоб розуміли, з 1 вересня 26 року будуть всі класи харчуватися 70% державний бюджет, 30% місцевий бюджет.
Ну, я бачу.
Тобто там будуть стояти виклики зовсім інакші, і в тому числі перед Солотвинською громадою. А зараз, ну, я би, от я вас Михайлович, моя навіть буде пропозиція збільшувати. Розумієте, якщо ми збільшуємо на 10 гривень, то з селищного бюджету ми збільшуємо всього на 3 гривні. А тих коштів державного бюджету, державна субвенція розрахована з суми, знаєте, як вона розрахувалася? З суми 50 гривень, тобто 33, і 60% відвідуваності учнів.
Угу.
Тобто їм вистачає повністю, їм вистачає, практично всім громадам області їм вистачає.
А зараз вони дають гроші для по своїх розрахунках чи по наших?
Та йде дуже так.
По своїх, вони дають по своїх розрахунках.
А.
В кінці, розумієте, ці суми, що вони дають, це за великі суми, їх не потрібно. Вони ще є залишки з попереднього, вони ще, ну, ми при бюджеті враховували. Тому їх в кінці року їх буде назад піднято до державного бюджету.
Угу.
Але рахується 70, а наші 30% треба буде на слідуючій сесії в листопаді місяці треба буде додавати кошти, щоб наших тих 9 гривень додати. Також враховуємо до субвенцію з обласного бюджету. Якщо не помиляюсь, всередині вересня місяця була сесія обласного бюджету, обласної ради, і відповідно була надана субвенція Солотвинській селищній раді. По загальному фонду субвенція становить 658 тисяч гривень і по спеціальному 920 тисяч гривень. Ну, тут, в принципі, перелік є, ми на це не впливаємо, це є субвенція за сприяння обласних депутатів. Ну, до речі, непогані суми заходять у Солотвинській селищі 658 і 920, це більше як 1,5 мільйона гривень в субвенції державного бюджету. Основна сума це є 880 тисяч гривень, це капітальний ремонт перекриття нашої центральної лікарні. Пунктом 2, пункт 2 це перекидка в межах розпорядника коштів. Пунктом 3, знову ж таки, пункт 3 даного рішення це перекидки знову ж таки в межах розпорядника коштів, Що, поясню, що основна сума це є, ото, що ми десь на одній з попередніх комісій говорили, що школи вже нарешті закривають питання, ну, нова українська школа, вони переводять з загального фонду до спеціального. В принципі, що я вважаю, ну, що я вважаю, що це дуже і дуже пізно. Вони вже мали бути здійснені давно закупівлі, а вони ж їх перше роблять перекидки, щоб закупити ті мультимедійні дошки. Ну, але краще, чим тут до кінця року вони повинні встигнути використати кошти. Перекидки з загального на спеціальний фонд. Це є, в принципі, плюс перекидки там в межах, знову ж таки, за запитами головних розпорядників коштів, це не так вже суттєво. Пункт 4 даного рішення ми спрямовуємо вільні залишки, які склалися ще на 1 січня 2025 року, і їх відділу освіти та відділу культури, як правило, на заробітну плату та енергоносії. Сума 380 тисяч гривень. Знову ж таки, заробітна плата технічним працівникам, енергоносії, щоб почати опалювальний сезон. Ну, як в мене своя позиція на це, ну, але починати опалювальний сезон потрібно, і ці перекидки. Пунктом 5 ми збільшуємо дохідну частину селищного бюджету на 1 мільйон 282 тисячі гривень. Тобто, як ви пам'ятаєте, в попередньому я сказав 1 312 000, якщо не помиляюсь, перевиконання. Тобто практично все перевиконання за 9 місяців ділимо. І знову ж таки 1 282 тисячі гривень. Основні суми це є, от тут бачу, програма, земельна програма 25 тисяч, технічна документація з інвентаризації, що потрібно по програмах, програма профілактики злочинності, тобто програма місцевого відділення поліції 45 тисяч і програма запобігання виникнення надзвичайної ситуації для пожежників 40 тисяч гривень. Плюс по відділу освіти енергоносії, тобто оплата електроенергії, оплата природнього газу по школах та по садках, і знову ж таки для початку опалювального сезону. Ну, ще раз повторюю, це так собі, ну, тобто, як воно рішення добре, бо інакшого у нас інакшого варіанту немає, але є але.
Але.
Ну, також враховуємо, збільшуємо ще 58 тисяч гривень, це капітальний ремонт котельні Марківського ліцею, це на експертизу, і 321 тисяча гривень реконструкція системи газопостачання котельні Бабчинського ліцею. Я представник два слова.
Ну, ми вже якраз, я скажу два слова, це коли у нас вийшли аварійні, коли котел у Бабчинському ліцеї опалення не працювало, це ми закриваємо питання боргу, фактично боргу, де виконується переносна шафа, яка ставиться на газопостачання. Це борг 21-го року. Це ми все закрито, виготовлено, ми повинні
Ну, але це вже все закрито, все працює.
Є така ситуація, така є.
просто оплатити кошти. Так. І та сама по Марківському ліцею, де проектно-кошторисно, де виробляється, де ми на попередній сесії Надали кошти, то, що ми гарантували, що на уточному по ті виконання робіт, і 58 на проектно-кошторисну, та сама, ті самі дозвола, ті самі борги з 22-го року. Просто кажу так. Це не закриваємо борги.
По відділу культури
Тобто урочисте відкриття вже відбулося, а ми ще розслухаємо.
так буває, так в житті буває.
Ну, так в житті буває, ну що зробити.
І відділ культури, знову ж таки, там маленькі суми енергоносії, плюс фінансове управління, це трансфер Лисецькому селищному бюджету за послугами у сфері містобудування та архітектури.
Ну, за архітектуру тут.
І ще пунктом 6 ми вносимо, якщо ви пам'ятаєте, там буде одно з проєктів, одне буде з проєктів рішення, ми були врахували в доходах на управління соціального захисту субвенцію для фахівців супроводу ветеранів. Я навіть тоді казав, що це неправильно ми враховували, ну, бачите, воно так і є. Ми з управління соціального захисту перекидаємо дані кошти на нашу лікарню Солотвинську. У Солотвинській лікарні введеться посада фахівця, тому що кошти цільові, вони мають бути не в головному розпорядженні, а в одержувача коштів. Одержувачем коштів і багато громад пішли таким шляхом, що Богородчани зробили окремий центр надання соціально-психологічної допомоги. Ну, це ваша і витратніша частина. Але багато громад пішли шляхом, що при лікарні фахівець з супроводу ветеранів. Ну, є кошти, там, до речі, досить непогана заробітна плата для фахівця, 25 тисяч гривень. Фахівець супроводу ветеранів на 4 місяці з вересня по грудень більше як 122 тисячі гривень. І ми ті кошти перенаправляємо з СУБЕДу, ну, з управління надання соціальних послуг на лікарню. Там одно з рішень буде, що в структуру лікарні додається фахівець. Ну і в принципі фахівець, я не знаю, чи вже є людина, яка вже...
Ну, опрацьовується варіант, в принципі.
Ну, шкода, чесно говоря, це мало бути, я ще мало бути раніше, тому що шкода, що не всі гроші навіть використали. А повертати гроші знову ж таки, ну, не люблю гроші повертати. От так, якщо коротко про внесення змін.
А
Не знаю, бачите,
що цей фахівець має робити?
він, тут, ні, це фахівець супроводу ветеранів.
Це чисто така психологічна допомога?
Він,
Ні, це, напевно, ці, що має допомагати, то так як ветеран про вас, так?
так, ні, десь вона, допустим, у нас є, от, у нас зараз три горожани. Фахівець, він має перше підписати 35 кейсів, тобто як мінімум з 35 ветеранами має підписати договір про супровід.
Юридично, так.
Тобто ветеран хоче, умовно говоря, піти в ЦНАП якусь довідку, він має йому допомагати. Хоче піти Супровід ветерана, хоче якусь заяву написати, тобто хоче щось знати по законодавству, тобто він працює, він має підписати 35 кейсів, тобто 35 ветеранів, загальна, тобто сім'я, як правило, десь вони рахують з трьох людей, щоб і сім'ї ветеранів, щоб загально типу, він мав би обслуговувати 100 чоловік. Ну, в середньому держава бачить, що в середньому 3 людини в сім'ї, і він 35 кейсів має підписати, тоді йому будуть платити заробітну плату, і він буде, ага, той договора, той ветеран, якийсь ветеран позвонить, я хочу, а ну скажи мені, що там, щось з газом якісь проблеми. І він цим має займатися. От це є супровід ветеранів, або в лікарню записати.
Або які в нього пільги є, або що в нього оформлено.
Або які в нього пільги, так, оце фахівець супроводу ветеранів.
Це буде на постійній основі вже, так?
Так.
Ну, поки держава буде фінансувати.
Так. Ну, я думаю, що держава з цього не сприйме, і з хорошою заробітною платою. Це, у нас от я говорю вже про Богородчани. Ми створили центр соціально-психологічної допомоги від Вітю Павлучинського керівником призначили. Це він фінансується
Громада.
з громади, він не є фахівець, але він керівник цього центру, він з громади, і там півставки бухгалтера ще докинули. Але і тепер три фахівці, які фінансує держава, три фахівці. То фахівці мають більшу заробітну плату, ніж сам Вітя.
А що три у вас? А що у вас три фахівці? Що, ну, ніби що залежить все від ветеранів.
Ну, якщо ти маєш, тут дано поки що одного. Якщо будуть робити заявки і тому подібне, буде більше, то тут мало.
А, чим більше заявок, тим більше.
Так, ми треба мати, у нас це вже було напрацьовано, у нас було готово.
Ну і ви типу, ці кошти, що приходять, ви зразу їм відправляєте, так?
Так, ми їм зарплату.
А тепер, типу, на лікарню, а ми будемо лікарню.
А мене лікарню, тому що не головний
Лікарня, а лікарня буде давати того супроводу, того фахівця.
роботодавець, в нього буде лікарня. От у нас Вітя Полошинський центр, але це комунальне, гроші мають бути тільки на комунальну основу, не на управління соціального захисту не може бути.
Я розумію, типу, що не може бути, що мусить бути.
Поясню, бо це гроші Євросоюзу, Ukraine Facility, і вони тільки на комунальну установу. Все. І багато такі більш потужні громади постворили так, як ми центри, а багато, більша половина громад при лікарнях, при первинках поробили, хтось при первинці, хтось при лікарні, тобто по-різному, навіть Надвірна при первинці зробила, хтось або при лікарні. Тобто, бо треба комунальну установу, а що лікарня, що вони всі комунальні, КП, комунальні, некомерційні. І, ну, це найкращий варіант, інакше нам шкода. І він просто буде в штаті лікарні, буде так і роботодавець буде і Мацюк, умовно говоря.
Я понял. А що, ну, от ветеран ПРО, то вони що будуть чим будуть займатися?
Ветеран про це майже тим самим займається по великому рахунку, але це вже це обласна структура, це обласна рада, ми вже більше якось займаються такими соціальними заходами, діти, хоча і ці теж мають займатися.
Це типу обласна?
Бачиш, ми ще в Богородчанах прийняли, знаєте, Марковецького маю, ну, стороні, ви ж знаєте, що три брати, що були такі файні хлопчина, до речі. Прізвище Марковецький,
Не знаю.
Я знаю, так може бути вільно.
Сам сторонні. Ну, в принципі, ідея непогана. Чесно, я поки що не розумію, вони самі не розуміють, що мали зробити.
Та давайте ставимо, так, голосувати.
Але, в принципі, проект рішення про внесення змін, його треба голосувати, тому що, я кажу, от ситуація, опалювальний сезон, ну, будьмо реалістами, Василя Михайловича зараз будуть до гзати.
Угу.
Він це знає.
Вже заробився.
Він вже це відчуває. Ну, у когось є ще якісь питання. Ну, я так, в принципі, поверхнево прочитав, я його, вроді би, адекватно.
Нема.
Ну, то
Хто за? В принципі, перелік питань нашої комісії завершений. Дякую всім за роботу.